Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Моя улюблена святина, до тебе так звертаюсь я, прошу я миру для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть мир на всій землі. Солдати Зе Се У, звертаюсь до вас з проханням, повертайтеся додому. Ми чекаємо вас з перемогою.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу всім миру я у Бога, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хай буде мир, замовкнуть ці гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, буяє золотом лани. До Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
Хай буде мир на Україні, всі пози тонкі і сильні. Молитва наша похоліни, щоб більше не було війни.
Моя улюблена святина, до тебе так звертаюся. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.